В мене є така традиція. Коли лише падає перше пожухле листя чи зривається перший сніг, я вмикаю на старенькому ді ві ді чарівну історію про Гаррі Поттера чи затишну пригоду Кевіна Маккалістера у фільмі «Сам удома». Що спільного у цих картин? Те, що режисером перших двох частин Гаррі Поттера і оригінальної дилогії «Сам удома» є Кріс Коламбус. Так, цей дядька вміє робити настрій. Він роздає затишну атмосферу в своїх фільмах з перших кадрів. Це наче тебе накрили ковдрою та хлюпнули теплого шоколаду у чашку та ще пригостили святковими смаколиками. Саме тому це дуже вдалий вибір телевізіонщиків, щоб забити час телеефіру у святкові дні. Куди не тицні, по всіх каналах йде щось таке лампове. Але в мене, окрім цих кінокартин, є ще одна, яку я переглядаю під час затишних святкових вихідних. А коли я перший раз почув про це кіно та побачив у сценаристах саме Кріса Коламбуса, я подумав: воу, ну що, зараз буде щось сімейне, з казковою атмосферою та таке смачне, як ті вафлі з полуничним варенням. Та ще тут є якісь дуже милі пухнасті створіння, яких називають гремліни. Що в біса може піти не так? Кріс Коламбус задовго до того, як став відомим завдяки хлопчику, який зміг перемогти чаклунів, та іншому хлопчику, який зміг перемогти бандюків, починав свою кар'єру як сценарист. В свої студентські роки він мешкав в старому будинку та майже кожну ніч слухав, як на горищі скромдались щури. Але, звісно, безмежна фантазія Кріса перетворювала звичайних щурів на неймовірних істот. Тоді він вирішив написати щось таке фантастичне, де буде купа маленьких монстриків, які будуть пакостити всім оточуючим та жорстоко їх вбивати.
Гремліни.
Взагалі, він не дуже сподівався на цей сценарій, а просто надряпав його, аби студійні продюсери зацінили його безмежну уяву. Але усе вийшло інакше. Все склалось так, що сам Спілберг побачив цей скрипт та все закрутилось. До роботи приєднався режисер Джо Данте, і ця трійця – Спілберг, Коламбус та Данте – зробили культовий жахастик, в якому дуже органічно існує комерційне кіно для різдвяних свят, і все це завдяки чуйці Стівена Спілберга.
Фільм починається зі сцени у китайському кварталі, де який-то дядько шукає для свого сина подарунок на Різдво та знаходить китайську крамницю приколів. Там він бачить пухнасте створіння Магуая, а старий власник крамниці не хоче його продавати. Але малий онук старого виявився більш підприємливим та утихоря продає тваринку. Але є три головних правила. Перше правило – не світити на це створіння яскравим світлом. Друге – не можна мочити цю істотку. Та третє і саме головне – не годувати його після опівночі. Навіть якщо десь поблизу вже відкрився Макдональдс. Далі цю невідому тваринку дядько називає Гізмо, привозить до рідного містечка та дарує своєму сину на Різдво.
Дивись, тебе фотографують. Посміхнись.
Перші півгодини фільму створюють неймовірну атмосферу новорічного свята. Тут є маленькі затишні кав'ярні та бари, крамнички, кінотеатр, люди купляють ялинки та готуються до Різдва. Головний герой Біллі такий файний хлопець, трохи сором'язливий, ввічливий та інтелігентний. Він закоханий в дівчину, в нього є гарний пес, ну справжній герой ромкому. Навіть коли стара курва його тупо аб'юзить, він чемно без токсичності їй відповідає.
Це все, що залишилось від моєї імпортної баварської сніжної баби. Твій собака її зламав.
Мені дуже прикро, скільки я вам винен. Я негайно.
Мені не потрібні гроші. Я хочу собаку.
Але це тільки експозиція фільму, саме цікаве починається далі, коли порушуються всі три правила догляду за Магуаєм Гізмо. Спочатку на нього проливають воду, і з нього вистрибують волохаті комки, які перетворюються на його сородичів. Але вони вже не такі милі, як сам Гізмо. А ще в цій сцені як же мене добиває цей пацан. Тут на очах коїться щось дивовижне, а він такий типу залипає в журнал. Його взагалі щось дивує?
Це ж неймовірно.
Справді круто. Справді?
Після того, як створіння розмножилися, вони починають творити безлад. Далі вони виманюють обманом їжу та зжирають все, коли на годиннику вже після опівночі. Із самого початку сценарій фільму «Гремліни» був набагато жорсткішим. В ньому взагалі не було доброго гремліна. Вони всі були відмороженими покидьками, які творили повний кривавий хаос. По задумці Коламбуса, вони мали вбити і собаку головного героя, і навіть мати. У сценарії була така сцена, коли її голова скочувалась сходами. Я уявляю собі, як Спілберг такий каже Коламбусу: Ем, Крісе, щось це дуже занадто, давай це приберемо, щоб діти у кінозалі не повернули увесь попкорн на підлогу.
І таких суперечок під час роботи над сценарієм було чимало, саме тому, що талановитий Стівен Спілберг взявся продюсувати картину, вона і вийшла на стику жанрів. Якби не його бачення та тонке відчуття комерційного кіно, ця стрічка могла би бути повним трешаком категорії «Б». Але все ж таки загальна атмосфера оригінальної задумки Коламбуса залишилась. Сцени, які повинні лякати, слідкують всім тропам такого жанру. На відміну від оригінального сценарію, мати головного героя у фільмі стає не жертвою, а навпаки, безжалісною вбивцею монстрів.
Вони вилупились, тікай з будинку, мамо.
Та якщо цю сцену подивитися окремо від цього фільму, навіть і не подумаєш, що це комедія-жахастик та ще й орієнтована на сімейний перегляд, тому що ця сцена – це суцільний горор. Вся художня виразність працює саме на цей жанр. Музика, операторська робота, акторська гра, тягнучий саспенс створює очікування чогось жахливого. Ось тут мати головного героя дуже обережно підіймається на горище та бачить пусті кокони, які, до речі, дуже нагадують яйця з фільму «Чужий». Та якщо вони пусті, то це означає, що ці вилупки перетворились на справжніх монстрів та вже бігають десь по хаті. Але ця жіночка виявилась дуже крута та знищує цих гремлінів дуже виразними способами. Одного в блендер, другого в мікрохвильовку, а третього крамсає кухонним ножем. Цей епізод по атмосфері нагадує фільми та художній стиль батько саспенса Альфреда Гічкока. Саме він перший створював такі тягнучі сцени, де глядач бачить набагато більше за героя історії. Такий ефект змушує глядача кричати в екран: «Та куди ж ти йдеш? Зупинись, там почвара!» А хто такі взагалі ці гремліни? Ще давно це слово у своєму лексиконі використовували військові льотчики Британії, та всі поломки та несправності своїх літаків списували на цих міфічних створінь. Потім це слово вже набуло більш масового вживання, і зараз майже головна асоціація зі словом «гремліни» – це саме цей фільм, який посів своє місце в поп-мистецтві завдяки великій фан-базі. Протягом всього фільму гремліни сіють хаос заради забавки. Головний їх ватажок такий припанкований гремлін з ірокезом. В одній сцені він стрибає у басейн та розмножується вже до величезної купи цих створінь. Вже ціла тьма тьмена цих виродків виходять у місто. Вони жорстоко тролять мешканців тихого містечка, ламають телевізійні антени, вимикають електрику, навіть нападають на бідолажного Санта-Клауса. Монстри ураганом проносяться містом, та навіть поліція не може нічого вдіяти. Але треба сказати, що один персонаж тут заслуговує на покарання. Це та сама зла тітка, вона як той жорстокий та відлюдний Скрудж, який псує всім настрій. Ось гремліни і завітали до неї, щоб заспівати різдвяного щедрика.
Господи, Бронте, це ж місіс Дігл.
Те, як виглядають гремліни, вражає навіть зараз. В наш час би сі джі ай художник намалював би одного такого монстра, а далі копіпаст, копіпаст і готово. Але тоді творці фільму зробили цілу купу таких аніматронних ляльок, вони ломались, а художники робили їх знову. І наприкінці фільму вони вже ненавидили цих гремлінів. У фільмі вони рухаються як живі істоти, а сам малюк Гізмо виглядає як справжня домашня тваринка. Його хочеться почухати чи бупнути у ніс. Та ще мені здається, саме він почав такий тренд на милих фантастичних створінь. Ось раніше був гремлін Гізмо, зараз, наприклад, є малюк Йода, а далі буде ще хтось. Коли гремліни з'являються цілим натовпом, на екрані коїться справжній анархічний гармидер. Головний герой Біллі рятує свою подружку з бару, де вже коїться повний безлад. Та поки гремліни дивились у кінотеатрі Білосніжку та сім гномів, герої підпалюють його та знищують монстрів. Але ватажку вдалося врятуватися, тому що він виходив якраз за ништяками в сусідню крамницю. Фінальна бійка виглядає видовищно і знову ж таки використовує класичні прийоми жанру. Цей панк-гремлін пускає у хід все, що потрапляє під лапу, аби знищити героїв. Але відважний малюк Гізмо на крутій іграшковій тачці поспішає на допомогу героям, відкриває квартирку та яскраве світло плавить поганця під палючим сонцем. Подивившись цей фільм знову, я кайфанув, і мені важко сказати, а хотів би я, щоб цей фільм був іншим, а саме таким, як його сценарно задумав Кріс Коламбус. Так, можливо, він був би більш жахливим та дорослішим, але чи потрібно це йому? Наприклад, Спілберг дуже хотів прибрати сцену, коли подружка головного героя розповідає, чому саме ненавидить Різдво.
Ми з мамою прикрашали ялинку, чекали тата з роботи.
Me and Mom were, were decorating the tree, waiting for Dad to come home from work. A couple hours went by.
Пройшло кілька годин.
Dad wasn't home.
Татка не було. Поліція почала пошуки.
It was snowing outside.
Тоді пішов сніг. В домі було холодно.
The house was freezing, so I went to try to light up the fire.
Я пішла запалити вогонь, а тоді я почула запах.
And that's when I noticed the smell. Fireman came, chimney top, and me and Mom were expecting him to pull out a dead cat or a bird.
Прийшов пожежник і зазирнув в димохід. Ми чекали, що він дістане мертвого кота або пташку, а він витяг звідти мого татка.
And instead, they pulled out my father.
Він був у костюмі Санта-Клауса.
He was dressed in a Santa Claus suit. He was gonna surprise us.
Хотів зробити нам сюрприз, але послизнувся і зламав шию.
He slipped and broke his neck. Died instantly.
І ось саме цей моторошний монолог героїні Кріс наполягав залишити у фільмі. Воу, ну я зрозумів, Кріс, і мені цього достатньо. Мабуть, добре, що Спілберг прибрав іншу жесть зі сценарію. Тепер навіть лячно уявити, що могло би бути у фільмі «Сам удома» чи історії про Гаррі Поттера.
Hello. Привіт.
Гремліни виглядають круто саме на той час, коли вони увірвались на екрани. Але навіть дивлячись зараз, я впевнений, ви закохаєтесь в малюка Гізмо, та вам буде легко проникнутись історією головного героя, тому що це добрий, правильний хлопець, який завжди намагається робити по совісті. Але ще можна подивитися з іншого боку, що маленький Могвай Гізмо – це звичайна тваринка, і вона не винна у тому, що господар порушує правила поведінки та виховання свого улюбленця.
Могвай — це велика відповідальність. Але ви не послухали. Бачите, що сталося?
Тож, друзі, гарно дбайте про своїх пухнастих улюбленців, дякую, що завітали до кіноклубу. Чекаю вас наступного разу, якщо гремліни не зламають мій старенький ді ві ді.
Бувай, Білі.
Бувайте і до зустрічі у кіноклубі.